Усім привіт! Це Тося і ви на моєму ютуб-каналі Тося Краса. Сьогодні я розповім, як зробити макіяж до першого вересня. В школу, в інститут, хто куди. Класний макіяж покажу прямо зараз, тому не перемикайтесь, а навпаки підписуйтесь, коментуйте, ставте дзвіночок, а ми поїхали! Отож, сьогодні особливий випуск, ми робимо макіяж в школу до першого вересня, на навчання, на роботу, хто куди йде першого вересня, на те і робимо ми макіяж. Хто взагалі не фарбується, просто, будь ласка, включайте і дивіться. Я взагалі дуже люблю перше вересня, для мене це завжди був ніби початок нового року в житті. Чомусь так, не новий рік, а особливо перше вересня. Якщо в когось теж так, будь ласка, напишіть. Отже, наносимо базу під макіяж від мек. Гарненько зволожуємо обличчя. У мене завжди було перше вересня і оцей весь період підготовки до школи просто якимось таким казковим, я не знаю, чи що. Взагалі я дуже не люблю школу. І в мене насправді зі школою зв'язані дуже негативні асоціації, булінг і так далі. Не знаю, можливо, ви теж це в житті відчували. Якщо проходили, напишіть мені в коментарях. Використовуємо такий тональний стік для тону. Отож, для мене перше вересня – це, як можна сказати, новий рік. Я дуже любила весь цей процес, коли ти канцелярію закупляєш, ходиш по магазину, це нові зошити, нові ручки. Я просто обожнювала завжди дуже цей процес. У мене завжди, я людина запаслива, і в мене завжди було дуже багато екстра ручок і всього-всього. До речі, смішна історія про ЗНО. Я коли пішла на ЗНО, я була дуже перелякана, <laughs> і нас вчителі попереджували, що треба взяти з собою обов'язково запасні ручки. І, звичайно, я з собою взяла запасні ручки. Як ви думаєте, скільки? У мене було п'ять ручок. п'ять ручок. І три стержня додаткових, якщо раптом ті п'ять ручок закінчаться. <laughs> Да. Тому я завжди дуже любила запаси, в мене завжди було багато зошитів, я скупляла кожного року нові, мені це так подобалось, це було так, не знаю, весело. Тому в мене от саме з першим вересня в мене такі позитивні асоціації, що це такий новий початок, завжди мама якийсь одяг нам новий купувала до першого вересня, адже от там ми йдемо вчитися. <sighs> Ось, але, звичайно, я в школі, якщо ви, можливо, помітили, я трошечки якби вже не школярка, трошечки вже якби давно, не будемо вдаватися в деталі, настільки давно, але я в школі не фарбувалася, мені здається, до років, не знаю, п'ятнадцяти, шістнадцяти.
Я взагалі була дуже пацанкою до років шістнадцяти, сімнадцяти, може навіть. Я вдягала завжди на себе все супервелике, ну, як було модно нещодавно, оверсайз, тільки це були якісь такі щось пацанські сорочки часто, щось таке велике, якісь джинси, якісь щось дуже таке цікаве. Я не знаю взагалі, де я таке взяла і чому я так думала, що це прикольно. Ось, я не любила це все діло, і десь років шістнадцять, можливо, біля сімнадцяти я почала більше користуватися вже макіяжем. Там мені подруга зробила, пам'ятаю, перший макіяж, там якісь стрілки, тушю нафарбувалась, і от я почала фарбуватися лише тушю. І як все це перейшло в те, що в мене зараз багато косметики, і я люблю фарбуватися, я навіть не знаю, чесно кажучи, де настав той переломний момент. Я використовую ось таку, ось такий консилер від Maybelline, щоб висвітлити зону під очима. Але вже в вісімнадцять років, коли я випускалась зі школи, так, я вісімнадцять випускалась, не знаю чого так пізно, я е, відкрила для себе макіяж. Вже в той момент я вже пройшла курси макіяжу, і я зробила собі сама випускний макіяж, він був дуже гарний. Я прикріплю фотографію. Вже на той момент, якби в мене був дуже потяг до макіяжу, але до чого я це все вела? Я вела це все до того, що в школі я не фарбувалась, відповідно, в принципі, тоді такої якби тенденції фарбуватись сильно не було. Фарбували, звичайно, дівчата, але це щось було таке супер, супер таке на easy. А, звичайно, на сьогоднішній день це вже ціла культура, ми бачимо все в американських фільмах, ті саме «Ейфорія» і так далі, які там ще є молодіжні фільми, напишіть коментарі. Зараз така культура ціла, що там прям зачіски дівчата роблять в школу. Ну, да, в мої часи так не було. До речі, напишіть коментарі, як ви думаєте, скільки мені років. Роблю контуринг сухим контурингом. Такий гель я використовую для брів, я вже з нього розповідала. Взагалі це іде фіксатор, навіть клей для волосся від Schwarzkopf, але він дуже класно фіксує брови. Це насправді найкраще, що в мене було в житті, а я перепробувала дуже багато всього. В нас в школі також була така річ, що в нас було під забороною там ходити без форми, там яскравий супермакіяж. Я знаю, що зараз такого майже немає, і що вчителі зараз лояльно ставляться до цього. Тому, власне, якби я сьогодні йшла в школу, я би зробила приблизно ось такий макіяж, без якихось особливих графічних контурів, чи вимальовувань, чи так далі, адже сон зранку – це так важливо. Тому на сьогодні я би рекомендувала зробити такий легкий макіяж, як базовий тон, трішки рум'ян, контурингу, зачесати, звичайно, брови. І стосовно очей я би використала однотонний пігмент.
Від Sinart в сорок сьомому кольорі. Дуже гарні в них взагалі пігменти. Раджу спробувати на око лише базу. І зверху наносимо ось такий красивий пігмент. Це такий буде гарний акцент на око, без нічого зайвого. Для того, щоб підкреслити око, поверх ми наносимо стрілку. Я використовую восковий олівець, який має назву Cascade of Colors. Вони продаються, до речі, в моєму інтернет-магазинчику, ви можете заглянути туди. Як малювати стрілки з таким олівцем? Дуже просто. Головне правило – олівець має бути гарно застружений. Тоді ми беремо і малюємо одну лінію вверх, тоді від неї малюємо в сторону лінію і заповняємо. Також не забуваємо міжвійку, також гарно її олівцем проходимо і промальовуємо, тоді буде більш яскраво виражений макіяж ока. Стрілки я дуже люблю. Але от поділіться, чи для вас не складно малювати їх, чи опанували ви, чи виходять вони у вас. І можна ще додати трішечки сюди в кутик, подовжити очко. Мені взагалі подобається дуже макіяж за використанням олівчиків. Це класна річ, дуже зручно. Перше, переваги. По-друге, от у мене є різна палітра кольорів, ти можеш будь-які використовувати, міксувати, придумувати нові образи. То стрілки, то розташовані тіні, до речі, можна олівчиком. Є така олівцева техніка, я коли навчалась макіяжу, тоді було так, якби це старі школи, так спочатку за основу брали олівець, а потім наносили тіні. Так. Уявляєте, таке теж є. Трішки ми також додаємо тіни під око, мало вже забула. Такі світло-коричневі, щоб трошки поглибити погляд. Стосовно губ, мені не хочеться сьогодні яскравого макіяжу, тому я використовую такий коричневий олівчик, як бачите, я його дуже люблю, від фірми Aden, це італійська косметика. Мені дуже подобається, не можу говорити, одночасно малювати. Мені дуже подобаються олівчики від них, дуже пігментовані, дуже легко наносяться і дуже гарно тримаються. Так, і що? Скажете, вийшло засильно, так? Не біда, ми зараз їх трошки приберемо. Використовуємо таку серветочку, трішки прибираємо колір. Наверх використовуємо ось такий блиск, він полупрозорий іде, гарно працює з іншими блисками. Сам по собі він не має такого яскравого кольору, але взаємодія з іншими в нього дуже гарна. Хочеться ще додати акценту. Якщо це перше вересня, свято, то давайте додамо ще декілька страз. Їх нанести без клею. Подивимося, чи вони будуть триматись просто на тональному кремі. Я думаю, що це дуже цікаво. Отже, ось так три штучки, мені здається, дуже гарно. Просто, не занадто, не забагато, але гарно. Отже, такий в мене макіяж вийшов. Я готова йти на перше вересня Напишіть в коментарях, куди я можу піти. Будь ласка, тільки не посилайте кудись мене в зле місце, добре? Ось такий в мене образ вийшов. Я рада вас бачити в себе на каналі. Підписуйтесь, залишайте коментар, натискайте дзвіночок, і я рада буду вас бачити в себе. А я демонструю вам свій макіяж. Працює?